Чергова важлива заява президента України. Він каже наступне, я процитую. Сьогодні вже вісімсотий день війни. Це надзвичайно складний та жорсткий шлях, який довелося пройти нашій державі, і шлях, який ще потрібно пройти, щоб завершити війну на справедливих умовах, на умовах України. Зараз ми перед новим етапом війни. Окупант готується до спроби розширити наступальні дії. Пане Олексію, як ви можете сьогодні охарактеризувати новий етап України, якщо брати також сьогодні до уваги такі тривожні заяви представника ГУР Скібіцького, який досить так жорстко сказав і щодо Заходу, і щодо взагалі ситуації на полі бою?
Ну, він сказав, що ми цю війну, ну, ладно, давайте по черзі. Те, що каже президент, ну, це не є новина. Він про це казав і раніше, що е, в травні місяці була інформація, що наприкінці травня, е, на початку червня, ну, судячи з того, що росіяни пришвидшуються, то це може бути і вже, скажімо, незабаром е, почнеться їх більш масштабні наступальні дії. Ми це знали, ми до цього намагалися підготуватися всіми силами. Ми мали виконати наше домашнє завдання, це фортифікація, це мобілізація. Наші партнери своє домашнє завдання, це постачання грошей і зброї. Вони зі своїм домашнім завданням впоралися, але не дуже швидко, як каже Верховний Головнокомандуючий, йде постачання всього, що нам необхідно. Ну, наскільки ми впоралися з нашим домашнім завданням, наскільки в нас е, серйозні фортифікації, наскільки в нас є ресурс і резерв для того, щоб вести бойові дії, ми це от вже цими днями побачимо.
Якщо говорити про те, що відбувається загалом сьогодні, є думка, що ось ці місяць-два вони є вирішальними для України. І якщо також говорити в контексті інтерв'ю генерала Скібіцького, The Economist, де він також, зокрема, казав, що мало перемоги на полі бою, далі мають бути точно якісь перемовини. Ну, власне, кожні війни закінчуються підписом якогось договору. От як ви зрозуміли сьогодні меседжі головного управління розвідки? Це такий більше сигнал на Захід, щоб вони сьогодні більше рухались, тим більше він сказав, що Росія також об'єднується. Чи це, можливо, дійсно така от е, жорстка реальність, констатація факту?
Ну, знаєте, ми починаємо трошечки зміщувати акценти, що війни закінчуються підписанням якихось договорів. Якщо що мається на увазі? От мені просто цікаво, які договори підписала фашистська Німеччина з союзниками? Які договори підписала Німеччина після Першої світової війни? Які це були? Які договори підписала Японія після Другої світової війни? Які договори? Про що йде мова? Йде мова про те, що у війні одна країна перемагає, інша програє. І от ці договори – це не договори, це акти капітуляції, акти підписання того, що Україна, ну, Ну, якщо про нас перемогла, а якась країна, ну, в даному випадку Російська Федерація, вона цю війну програла.
сто відсотків.
Це не є договори. Договори – це коли дві сторони і вони між собою домовляються. Про що ми маємо домовлятися з Російською Федерацією? Тому е, це зміщення акцентів, воно трошечки хвилює.
Зрозуміло. Якщо е, казати про те, як сьогодні реагує загалом Захід на події в Україні, ну, по-перше, бачимо ось такі дзвіночки позитивні, де, зокрема, в Великій Британії Девід Кемерон каже, що дозволяють Збройним силам України бити їхньою зброєю по території Р Ф. Також напередодні Литва робила схожу заяву, казали, що нам вже йде західна зброя. Звісно, не уточнювалися, яка саме, також таким самим дозволом. Як думаєте, може от продовжитись ось цей такий ряд дозволів далі інших партнерів наших? І наскільки важливо, чи є дійсно ще якісь певні червоні лінії для наших західних партнерів дозволяти нам або ж не дозволяти використовувати їхню зброю так, як ми вважаємо за потрібне?
Ну, давайте, вони не можуть заборонити чи дозволити, вони можуть просити нас про це. Справа в тому, що є міжнародні певні юридичні документи, є правила та традиції ведення війни, і країна, на яку напали, має право нищити всі військові об'єкти на території ворога, де б вони не знаходились, на території цієї країни, на території іншої країни, на полярному колі, в Антарктиді, це не має значення. Ми, будь-яка країна, яка була атакована агресивно іншою країною, має нищити її військовий потенціал, військово-промисловий потенціал в будь-який спосіб, за виключенням <clears throat> навмисного удару по цивільному населенню. Бо навіть атакуючи військові об'єкти, там теж можуть працювати цивільні люди, ну, наприклад, на, в охороні ракет. От охорона, наприклад, ми кажемо, що ми знищили, наприклад, зенітно-ракетний комплекс в Криму С чотириста, там в охороні, в охороні могла сидіти людина не військова. Це не означає, що ми не мали права цього робити, щоб <clears throat> це є втрати, які неминучі серед цивільного населення, на жаль, під час будь-якої війни, не, не обов'язково російсько-української сьогоднішньої, але військовими злочинами є навмисна атака, як це робить Росія, по цивільному населенню. Не може будь-яка країна, незалежно від того, на якому це знаходиться рівні, навіть на максимальному рівні мається на увазі влади, чи це президент, чи це прем'єр-міністр, чи це канцлер, він не може ставити свої рішення і ставити свої вимоги вище, ніж є міжнародне законодавство. Вони можуть нас просити о том, про те, щоб ми це, цього не робили. І ми це виконували. Ми е, з ними домовлялися, <clears throat> ми е, вважали, що це нерозумне рішення з їхнього боку, але мали виконувати свої договорні обов'язки з нашого боку, як то кажуть, з нашої сторони, ми їх виконували. Зараз е, ці наші партнери чудово Такій забороні просто немає, тому що якщо ми не будемо нищити військові об'єкти на території Російської Федерації чи в інших місцях, де, де б вони не знаходились, то ця війна може тривати роками. Це буде ще одна тридцятирічна чи сторічна війна. Ну так, тому вони <clears throat> дуже, пробачте, дуже приємно, що вони цю, це своє прохання, ну, від, відклали чи відкликали. І зараз я впевнений, що ну, це дасть нам певні переваги навіть безпосередньо на лінії фронту, бо ми можемо нищити ці склади, ці логістику, ну все, що підживлює російську армію на нулі, і таким чином, нищачи, знищуючи те, що підживлює, ну, це буде послабляти війська на лінії фронту безпосередньо. Це буде невочевидь, не одразу видно, але потрошечку знищуючи все те, що необхідно, не, ми маємо нищити в тилу ворога, воно, врешті-решт, воно, ну, вплине і на бойові дії військ, які знаходяться на лінії фронту. Не одразу, не день в день, але ну, через певний час це можна буде побачити і відчути.
Тим часом, каже міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне, каже, що військовий провал Росії вже на обличчя, це цитата. Каже, за нашими оцінками, військові втрати Росії становлять п'ятсот тисяч осіб, з яких сто п'ятдесят тисяч вбито. І все ще навіщо це, каже? Якщо коротко, ні за що. Але те, що Росія просто так готова вбивати своїх людей, це нам зрозуміло. І те, що Росія готова посилати все більше цього живого м'яса. Але якщо брати так серйозно і не зважати на втрати Росії, то можна казати, що в Росії є певний сьогодні військовий провал?
Ну, вони не досягли тої мети, яку вони перед собою ставили, вони втратили велику кількість людей. Це більше, ну, <clears throat> те угрупування, яке почало широкомасштабні дії на нашій території, воно складало взагалі сто п'ятдесят тисяч. Зараз ми це вважаємо вже ледь не маленьким угрупуванням під, під, під час такої інтенсивної війни. Чи даремно вони загинули, чи не даремно, ну, знаєте, прилізли, ми захищаємося, а це хай вони вирішать, даремно чи не даремно. Чи вплине це якось на Російську Федерацію з точки зору мобілізаційних можливостей, суттєво не вплине. Тим більше з їхнім підходом до власного населення, для них, вони вже багато разів це казали, що для них нема великих втрат, баби ще не рожають, тому за будь-яку ціну вони будуть досягати тої політичної мети військовим шляхом, яку вони перед собою поставили. До того ж, хочу нагадати, що в них приблизно сто п'ятдесят тисяч, як ви сказали, загиблих на цій війні, так це за два роки. Ну, я вважаю, що це більше, це трошечки так суперечлива інформація.
Але в них в рік е, гине сто п'ятдесят тисяч людей в середньому, які труються неякісним е, алкоголем. Тому Росія вона така. Для них, я вас прошу, якщо порахувати, скільки людей в них гине в Д Т П, то ця цифра буде більша, ніж те, що навели наші союзники і партнери по їхніх втратах. Ще раз, від неякісного алкоголю щорічно в Росії гине сто п'ятдесят тисяч людей.
Ну і ще важливо сьогодні розуміти, тому що спочатку тим, що Росія нагнітає ось інформацію навколо Сум та Харкова, що, мовляв, буде новий наступ, зокрема у центрі протидії дезінформації називали таким собі ІПСО. Але після заяви Скібіцького це виявляється не таке вже і ІПСО. Тобто він констатує той факт, що в Росії є такі плани. Так, зараз тих військ недостатньо, але Росія має плани нарощувати війська. От на вашу думку, перспективи, не дай Боже, захоплення якогось міста дійсно є в Росії, чи все ж таки не зможуть вони?
Ну, зможуть чи не зможуть, ну, ми тож. А ми зможемо утримати оборону чи не зможемо? Ну, як це можна прогнозувати?
Ось тут важливо.
Як це можна прогнозувати? По великому рахунку, для того, щоб атакувати якісь е, населені пункти великі, ну, приблизно можна порахувати, яку кількість людей надо, треба задіяти. Зараз ці тридцять п'ять-сорок тисяч, які там готуються на якихось наступальні дії на нашому північно-східному кордоні, ну, це кількість людей не зможе атакувати велике місто. Ну, не зможе. Чи спробують вони додати туди сил? Ну, звісно, вони вже це починають робити. Ми про це і на вашому ефірі, можливо, в тому числі казали, що росіянам потрібно від двох до трьох тижнів для того, щоб перекинути відносно велику кількість військ. Якщо треба зібрати до трьохсот-чотирьохсот тисяч, ну це можна вважати, якраз це і буде кінець травня. Вони здатні підтягнути такі сили, ну, можливо, вздовж лінії фронту, можливо, з тилу. Вони можуть домобілізувати, в них вже мобілізовано сто двадцять тисяч, які готові долучитися. Вони, ну, в якийсь спосіб, як, ну, хто знає. А чи зможуть вони захопити, чи не зможуть, тут багато чого залежить, по-перше, від їхньої сил та засобів, тобто наскільки це будуть навчені військовослужбовці, наскільки вони, вони будуть забезпечені, <clears throat> що ж таке, простите, пробачте, будь ласка, наскільки вони будуть забезпечені технікою, дронами, снарядами, ну, наскільки ми зможемо давати, давати їм опір кількості людей, бо сама по собі зброя не воює, воюють люди. Наскільки ми зможемо долучити наші резерви і наскільки швидко нам будуть постачати наші партнери все, що нам необхідно для ведення бойових дій. Заздалегідь перед боєм розповідати, хто виграє, хто не виграє, ну, ви знаєте, це ж не спорт.
Зрозуміло.
Я не знаю.